Прихисток для внутрішньо переміщених осіб відкрили у Коломиї. Це проєкт благодійного фонду «Карітас». Тут мешкатимуть люди похилого віку та люди з інвалідністю, які через війну покинули рідні домівки. На освячення шелтеру запросили і знімальну групу телеканалу ен те ка. Людмила Гоєва через війну вимушено переїхала на Прикарпаття із рідного Бахмуту. Вже майже рік жінка живе у Коломиї. Увесь час мешкала в одному з прихистків благодійного фонду «Карітас». Тепер переїхала також у прихисток, щоправда, спеціалізований, де мешкатимуть люди похилого віку та особи з інвалідністю.
Дуже вам вдячні. Така підтримка дуже для нас багато коштує.
У новому прихистку, який облаштували у Коломиї на вулиці Івана Франка, створено усі умови для найбільш вразливих категорій внутрішньо переміщених осіб, запевняє менеджерка проєкту Надія Лапчинська. Адже тут люди отримують не просто дах над головою, а й щоденний догляд, чотириразове харчування, медичне забезпечення, психологічний та юридичний супровід.
Працюватимуть тут фактично працівники Карітасу, так, і е, будуть опікуватись ними, допомагати і надавати всі послуги їм необхідні. Консультації психологів, кейс-менеджерів, юристів, кому потрібна юридична допомога, спрямовувати до лікарів.
У прихистку можуть мешкати тридцять осіб. Є п'ять кімнат, одна для чоловіків і одна сімейна. Спільна кухня, їдальня, пральня, кімната для відпочинку, продовжує Надія Лапчинська.
Проживають саме люди зараз з окупованих територій, які масово зруйновані.
Це вже десятий прихисток для внутрішньо переміщених осіб, який за час повномасштабної війни відкриває благодійний фонд «Карітас» у Коломийській єпархії, розповідає директор фонду отець Сергій Триф'як. Чимало з них створені і працюють завдяки співпраці благодійників, громадських організацій та місцевої влади. Цей прихисток вдалося реалізувати у співпраці з закордонними партнерами «Карітасу» у межах проєкту «Прихисток для найбільш вразливих людей літнього віку».
Це наш десятий шелтер, ювілейний. І ми надіємося, що це буде останній шелтер, який ми відкриваємо, а далі ми зможемо ці заклади перепрофільовувати чи створювати якісь інші середовища соціальні для нашого, для нашого міста, для нашого регіону. Нам вдалося придбати це приміщення, і це приміщення до подальшому зможе служити для, для наших внутрішньопереміщених осіб чи інших соціальних потреб.